Samsung A51, ціна 3300 гривень, біленький колір, має легкі царапки по задньому корпусу. Так по стану доволі гарненький робочий телефон, Type-C роз'єм, присутня швидка зарядка. Ось тут невеличка така коцочка на роботу не впливає ніяк. В комплекті пошукаю, дам чехол. Ось такий по стану, по екрану у гарненькому ніби стані, немає серйозних коцок чи царапок. Аккаунт повністю чистенький. Інформація про телефон A51, 13 Android встановлений. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Камера тут доволі гарненька, як передня, так і задня. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Також за додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Кому цікаво такий варіант, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.